Родина Слободяників і досі не може оговтатися. Батьківські паї, які навесні засіяли соєю та соняшником, повністю знищені хімічною речовиною.
Зроблено, наче хтось його десикантом покропив.
Такі дії селяни пов'язують зі своїм рішенням про розірвання договорів оренди з агрофірмою, що працює на антонівських землях.
Вже 2 неділі, так як я з ним розірвав договір, він нагло заїхав, засіяв ячмінь, а тут нагло заїхав, засіяв кукурудзу. І сказав, ви врожаю не зберете. Це був, охрана його була, це був керуючий Олекса його. Відкрито казали. І сказали, у вас свідків нема, ви нічого не докажете. Не збив, я поки розбирався на ячменьові, він б'єм кинув техніку на кукурудзу сіяти, щоб захватити. Каже, це не завершене виробництво. Яке ж це не завершене? Це не озима пшениця. І я вже 3 неділі як розірвав з ним договір. Яке він мав право йти на мій участок? От я цього не пойму. Мені сказали відкрито, ви якщо засієте, то врожай не зберете. Все, що ж тут думати? Візьміть далі. В кого тут сидящих є дрон?
Та ні в кого.
Та й у вас нема, напевно, дрона, да?
Конечно.
Що ви сіли, приїхали до мене на участок, іменно ці участки закроплені, що люди вийшли.
На полі попід його соняшник 15 метрів по кругу жива соя, а середина скроплена.
Вони стрикозою, да.
І оце так у всіх. Отакий у всіх план.
У всіх так.
Ага.
Відступлено і середина
Щоб своє не
Да, щоб своє не зацепило.
Власники паїв звертались до поліції та розповідали про погрози. Вперше їм відмовили. Та цього разу, коли є наявні сліди штучного знищення посівів, правоохоронці прийняли заяви.
Міліція відмовилась зафіксувати погрози, а другий раз, оце як визвали, записали, тому що нема, каже, управи на нього. Сама міліція каже, що нема на нього управи.
Ви все рівно нічого не доб'єтеся.
Да, ви все рівно нічого не доб'єтесь, каже. Все. Це ж не то, що збрехав, я ж люди, не один я це чув. І в лице говорили. І от подивіться, що він зробив, яка мала бути. І яка вона через 2 неділі висохне повністю.
Власники пошкоджених паїв почали гуртуватися та шукати порятунку. Написали заяви до поліції та звернулись до Паланської громади. Днями до Антонівської прибула комісія із самоврядного контролю за використанням та охороною земель. Спільно із фітоінспектором Віталієм Ковалем. На місці пошкоджень фахівці комісії обстежили пошкоджені ділянки, здійснили фотофіксацію, оформили акти обстежень. Загалом звернулося шестеро пайовиків. Попередньо загальна площа ушкоджень становить близько 20 гектарів.
До Паланської сільської ради надійшли численні звернення жителів села Антонівка, які обробляють землю одноосібно свої паї щодо пошкодження їхніх посівів. Так, людьми було виявлено, що їхні посіви – це соняшник, соя, були оброблені, ймовірно, хімічними засобами, які призвели до знешкодження посіву повністю. На даний час в селі Антонівка працює комісія по самоврядному контролю за охороною використання землею.
Із залученням спеціаліста фітосанітарної інспекції оглядаються земельні ділянки, встановлюються їхні площаді, здійснюється фотофіксація. Люди стверджують, що їхні ділянки пошкоджені у зв'язку з тим, що вони віднедавна розірвали договора оренди з одним товаровиробником, який не був задоволений тим, що частина земельної ділянки відійде із його обробітку. Це є перший рік, як вони обробляють землю. Товаровиробник їм погрожував, що вони не зберуть урожай. По вказаному факту жителі села Антонівка також звернулися до правоохоронних органів, де на місце події також виїжджали слідчо-оперативні групи, які задокументували дане правопорушення. І з своєї сторони Паланська сільська рада в межах наданих їх повноважень також фіксує виявлені пошкодження. Всі виявлені пошкодження будуть задокументовані в актах огляду, будуть долучені відповідні додатки, і матеріали будуть надані сторонам, а саме заявникам.
Постраждалі селяни створили у соцмережах групу. Туди постійно доєднуються одноосібники, посіви яких також постраждали. Вже відомо про подібні випадки у Доброводах та Легедзино. Завдано матеріальну та моральну шкоду простим селянам, що вирішили одноосібно працювати на своїй землі. А головне, у період воєнного стану зловмисники нанесли шкоду нашій екології, нашій землі, яку життям та кров'ю відстоюють наші захисники.